Вітаю в ефірі програма ПРОтворче, про мистецтво, про культуру та людей. І сьогодні ми будемо спілкуватися із кількома черкаськими авторами, які під час повномасштабного вторгнення видали свої книги. Першою до нас на гостину завітала поетеса Мар'яна Верховцева. Привіт!
Привіт.
Мар'ян, чи можна от людину, яка видала свою першу книгу, вже зараховувати, знаєш, там, в поетеси і давати такі звання, як ти вважаєш?
Ой, е, ну, кожен називає, як йому зручно, власне, доводиться звикати <laughs> до цього слова поетеса. А, ну, нехай буде. Мені це звучить приємно.
А то, тобі воно як? Ти відчуваєш, що воно твоє чи чуже, як ти це?
Е, ну, ти знаєш, доки я не видала книгу, я взагалі не могла до кінця ідентифікувати ці тексти, до якого жанру саме їх зарахувати. Е, ну, поетеса звучить досить красиво.
Добре, твоя книга – це «Незмінно закохана». Давай трьома словами, як ти можеш описати, про що вона?
Е, вона не про що, вона про кого? Про неї і про нього.
Це двоє, між ними кохання.
Між ними всяке.
Угу. Між ними сварки, між ними любов.
Між ними сварки, між ними непорозуміння, між ними іноді прірва, іноді м, взагалі невідомість, іноді вони навіть не знайомі, але між ними завжди щось відбувається.
Ти пишеш взагалі різне, на різну тему. У тебе так рука на пульсі твоїх емоцій, взагалі того, що відбувається. Чому серед усього написаного ти вирішила зібрати в книгу саме, а чи можна це назвати любовна лірика? Ти ідентифікуєш це?
Е, ну, мій видав-, мій видавець ідентифікує це взагалі як еротична поезія.
Угу.
Е, я з ним погоджуюся, м, переважно так і є. Чому лірика? Ну, на той період так ось мені хотілося, це з мене е, просто рвалося назовні, висловитися, ось поділитися цими почуттями. Наступні книги я вже бачу не ліричними. Я б вже хотіла, щоб вони були, наприклад, гумористичними.
А коли з'явилося відчуття, що от уже потрібно робити книгу? Що це не має бути, знаєш, на поличках, в замітках, в інстаграмі, а це має бути вже готова книга.
Мені здається, що в мене самої не було цього відчуття. Я дуже довго відтягувала це, дуже довго вагалася в тому, що це взагалі варте того, щоб бути на сторінках справжньої книги. Мені дуже допомогли мої підписники, моє оточення, можна сказати, так, творче ком'юніті, яке мене оточує. Вони підказали мені цю ідею. Я така подумала, дійсно, а чому ні? Чому б це не закарбувати в книгу на згадку, в одному місці зібрати кращі тексти.
І ось так, власне, я до цієї ідеї прийшла.
Ти почала працювати над книгою в двадцять першому році, і це, до речі, дуже такий довготривалий процес, поки всі етапи книжка пройде. Воно так, знаєш, трошки потихеньку зайшло в дві тисячі двадцять другий. А далі з'являлися думки відмовитися від того, щоб видавати книгу, нажати на паузу?
Ну, не просто з'являлася, я й нажимала на паузу. Деякий час книга вже була, можна сказати, зібрана повністю, всі матеріали були передані видавцю. А потім ми в кілька етапів добирали ілюстрації для неї, шукали, нам не подобалось, спробували інші. І потім, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, а, мабуть, місяців на три-чотири ми взагалі забули про це думати, не тому, що нам здавалося, що це не на часі, просто реально було не на часі. Я думаю, як і всі люди тоді, і мій видавець, і я, ми всі поринули в волонтерство, в те, щоб ховати дітей десь в коридорі, пакувати тривожні валізки, було взагалі не до цього. А потім, ну, в якийсь момент, мені здається, ти розумієш, що час дуже швидко біжить, і зараз, як ніколи, ти цінуєш кожну мить, розумієш, що кожна мить може стати останньою, і потрібно встигнути зробити те, про що ти мріяв. І, власне, ось так я повернулася до цієї роботи, і так з'явилась «Незмінно закохана».
Я поки гортатиму книгу, тому що я думаю, що наші глядачі хотіли б подивитися, що тут. А ти поки розкажи, будь ласка, ще такий момент. Твоя книга, вона насправді має місію. І ти її, ось ті гроші, які отримуєш із книги, віддаєш а, волонтерам, так? Я думаю, наші режисери можуть проілюструвати. Зараз ти поясни, будь ласка, а чому ти прийняла для себе таке рішення, що гроші мають іти саме на волонтерство, на Зе Се У?
Угу. Ну, для мене завжди творчість була некомерційною річчю. Завжди. Тобто все життя я щось писала, я щось створювала, проводила текстові марафони. Це завжди або було з якоюсь доброчинною метою, або просто так. Ну, ось такі в мене якісь життєві установки. Можливо, що творчість – це має бути те, що я дарую, те, що я віддаю. І, власне, коли ми вже підготували книгу, як я вже сказала, так, це вже було повномасштабне вторгнення, тривало майже рік. І, ну, було, для мене було просто абсолютно незрозуміло, як це можна просто її продати. Я абсолютно була впевнена, що ми зробимо це доброчинним проектом. І, ну, власне, так ми і зробили з презентації, і потім з подальших проданих примірників всі кошти Або я віддавала, або мої читачі самостійно надсилали донати волонтерам і просто підтверджували скріном і отримували свою книгу. Ну, мені здається, це, окрім того, що зараз це взагалі важливо донатити, підтримувати армію, підтримувати наших захисників. І ось це усвідомлення, що, здавалося б, звичайні вірші про любов, звичайні такі слова про любов перетворюються на нашу броню, на наш захист. Мені це здається дуже символічним, і це саме про те, що любов, вона перемагає зло.
Е, я, до речі, хочу із цього перейти також до того, що е, твоя аудиторія Інстаграму чекала книгу твою.
Так, звичайно, <laughs> вони були.
Е, вони тебе підтримували, вони тебе мотивували.
Вони абсолютно були моїм оточенням, моєю підтримкою, тим, хто чекали, тими, хто оцінювали, тими, хто приходили на презентацію. І навіть сьогодні, коли я йшла сюди, я говорила в Інстаграм, я несу нашу книжку на телебачення.
Також мені цікаво було, як вони відреагували, які ти відгуки чула.
Дуже різні, насправді, відгуки, ну, прям таких поганих не чула, але е, дехто говорив, що це надто відверто, е, дехто говорив, що м, вони червоніють, читаючи такі рядки, що це занадто е, для них незвично, вони не можуть прийняти те, що можна якісь такі досить інтимні речі ось так публічно висловлювати. Я деякий час теж відчувала певні блоки, можливо, з цього приводу, а потім просто почала отримувати задоволення від того, що я ділюся тим, що є в мене на серці, воно відгукується читачам, і навіть якщо воно десь їх лоскоче, десь воно їх збуджує, десь воно їх а, змушує шарітися, це класно, це, цей результат мені подобається.
У тебе була ще особлива презентація, вона була така яскрава, насичена. А я хочу попрощатися з тобою і подякувати тобі за те, що ти завітала до нас на гостину, за те, що ти знайшла у собі сили видати книги, за те, що твоя книга зараз виконує, вона така, знаєш, місіонерська, в неї є така надмісія, вона не лише допомагає розкривати ось цю еротику між чоловіком та жінкою, але і ще й допомагає зе ес у. Тому дякую тобі за спілкування.
Дякую за запрошення.
А ви, наші любі телеглядачі, поки залишайтеся разом з нами, тому що далі чекає спілкування із іншими авторами. А поки що давайте будемо насолоджуватися відео із презентації книги Мар'яни.
Я сподіваюся, що ви, любі телеглядачі, насолодилися відео від Мар'яни Верховцевої. А до мене вже на гостини завітали інші автори інших книг. Зокрема, знайомтеся, Тетяна Григоренко, автор, і, власне, Ірина Жучок, ілюстратор. Я вітаю вас у нас в гостях.
Добрий день.
Уже хочеться, знаєте, заштормити вас запитаннями, тому що я бачу, що у нас на столику лежать прекрасні, кольорові, яскраві книги. А, і давайте розпочнемо із першої книги, це «Подорожуємо Черкащиною від А до Я». Власне, це абетка, я так розумію. Чи як ви позиціонуєте, як букварик, чи як абетка?
Абетка.
Угу.
Це абетка, книга дитяча. Вона у нас була створена ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Ідея була така, щоб популяризувати наш край і показати всі прекрасні місця, які в нас є. І ось у вигляді не просто книжки, якоїсь там історичної чи якоїсь там, я не знаю, енциклопедичної, а от саме для дітей. Ну, ця книжка не тільки для дітей, тому що вона викликала дуже цікавий інтерес і у дорослих. Багато хто з наших земляків, навіть черкащан і взагалі цих людей, які все життя прожили на Черкащині, вони не знають таких місць, як, наприклад, Леськове, який чудовий замок там є, або ніколи не були в Маньківському районі в Буках, там, де є Буцький каньйон знаменитий. Тому ця книга була для нас таким, ну, якби вирішенням питання популяризації туристичних маршрутів.
Так, пані Тетяно, я дозволю собі, ви знаєте, трошечки встати, так поміняти сценарій на а, книжечки, тому що я думаю, що наші телеглядачі варті того, щоб я погортала і вони подивилися. Поки я буду гортати, звісно, я буду вас тероризувати такими запитаннями. А, книга взагалі спочатку була створена в дві тисячі вісімнадцятому році, а потім було перевидання в дві тисячі двадцять другому, правильно? В двадцять третьому, ось нещодавно.
В двадцять третьому, нещодавно, так.
Скажіть, будь ласка, вона стала наскільки популярною, що люди захотіли придбати її ще, да?
Так, вона була дуже популярною. Ми скільки виїжджали на різні фестивалі, наприклад, там Чигиринський район, то її розкупляли зразу. Потім її замовляли там і відсилали навіть за кордон. У нас вона розлетілася дуже швидко. По-перше, вона була недорогою, зовсім дешевою, тридцять гривень коштувала. Чому? Тому що ми ж не прибуткова організація музей краєзнавчий, так? Ми музей краєзнавчий ми його видали. І ми її, ну, буквально по собівартості. А потім так трапилось, що дев'ята гімназія захотіла подарувати першачкам своїм. Не просто якісь там розмальовки, а саме цю книгу. І уявіть собі, їх сто сімдесят шість, а в нас книг сто сорок шість. Це була така трагедія, ну як їх поділити? І в нас просили, принесіть з дому, принесіть вже ті, що у кого є. Ну, але в нас, на жаль, їх не було. Ну ви ж розумієте, що ми з музею, і у нас не так багато коштів, а меценати не дуже люблять роздавати гроші, навіть на дитячі книжки, навіть на популяризацію своєї, ну, батьківщини малої. І ми довго шукали спонсора, а потім вирішили, що таки треба самому піднатужитися. І так от вже музей сам цей раз заплатив, вона, звичайно, дорожча, тому що це вже кілька років пройшло, але також недорога, всього шістдесят гривень.
Так, доступна ціна. Я тепер хочу попитати пані Ірину.
Так.
А скажіть, будь ласка, от вам було таке над, над таке завдання, не потрібно було фантазувати, а потрібно було відтворити ну, реальних там людей, реальні ось церкви. Там, да? Наскільки це складним було завданням відтворювати все те, що вже є, але трошки по-іншому у своєму стилі?
Е, Тетяна Олександрівна дуже добре ставила завдання, вона приносила, е, саме фотографії певні, або, наприклад, якщо це малюнки були довільні, тобто завдання було поставлено дуже <laughs> чітко там і там. Ну, справ-, справді є деякі малюнки, от які прям малювалися чітко по тих, ну, як замки, та, ми ж не можемо щось намалювати інше, та, тому малювала. Але намагалися, е, це все зробити в такому дитячому стилі, щоб це було, м, цікаво, там і котика додавали, якусь екскурсію, там, якщо, е, Чигиринський, да, Іллінський, Іллінська церква, да, там у нас екскурсія з котиком якась іде.
Ні, наш музей.
Ну, тобто, взагалі, так, щоб цікаво дітям було на їхній мові розмовляючи.
Угу. А скажіть, будь ласка, от наскільки довготривалий оцей процес відмальовування, пошуку кольорів, а, донесення отакої, знаєте, наче дитячої дорослості?
Е, Я в- вам навіть не можу сказати, тому що так як я теж працюю в краєзнавчому музеї, це все робилося в роботі. Тобто тут тебе звіт, тут е, малюнок малюєш, тут е, десь викликали на ну, кудись е, м, по телефону балакати. Тому я, це якось так влилося, та, і в- це влилося в таку роботу.
І вдома ми, і вдома.
Е, Справа в тому, що так як е, ну, творчі люди мене зрозуміють, неможливо малювати постійно, та? Треба якась пауза. От е, мені- змінював роботу, в день по кілька малюнків малював, там десь уже час піджимав, а десь уже бу- бу- були там певні моменти. Тому якось воно так якось гармонійно влилося в роботу, я навіть не можу. Якось само собою е, тема достатньо цікава, і нам було цікаво над цією книжкою працювати.
Пані Ірина, можна сказати, що так, ви втомилися від роботи і такі думаєте, так, я піду і напишу ілюстрацію до книги. Було таке?
Ну, взагалі, е, художник я, ну, якби по, при-, по призванню, да, а за призначенням, так, а на роботі в мене трошки інша робота, тому це навіть такий релакс на роботі, тому що не треба, не треба щось робити своє, а треба робити малювання, те, що для мене, в принципі, улюблена справа.
За призначенням. Ще питання, яке мене дуже цікавило, це до пані Тетяни. Чи реально у Черкасах існує скільки пунктів, а скільки цікавинок, що можна підібрати під кожну літеру алфавіту?
Я думаю, можна. Ми в планах своїх хотіли зробити для міста Черкаси. Ну, так вийшло, що ну, це все з-, в-, впирається в кошти. Розумієте, якби було таке завдання, ми зробили б прекрасно. Але ви знаєте, от, е, вз-, от ці букви, ці літери, вони цікаво тим, що не, е, ну, треба підбирати дуже, м, творчо.
Так, ось я дивлюся, тут, наприклад, є щедрість, так?
Так.
Тобто, по факту, це не так щось там намисто, да, якийсь реальний предмет, так? А тут якесь таке більш а, описовість українців.
І не тільки, і не тільки. М'який знак.
Ага, м'який знак.
Буква Й.
Так, до речі, зараз погортаю.
Буква Й, буква Й.
Ага, Буцький каньйон у нас, так?
Так. Дуже творчо ми підійшли, тому що, ну, наприклад, в нашій області багато на Ч.
Так. Так.
Черкаси, там, Чигирин, а треба було якось показати і Чигирин, і Черкаси. Ну, для Ч букви ми визначили Черкаський обласний краєзнавчий музей. Це, та, це зрозуміло, да, що ми це святе
Ну, це понятно.
Забили собі вже цю літеру, хто б там що не претендував.
забили. І ось, наприклад, там такі, ймовірно, у нас на Черкащині були амазонки.
Викручувалися вже так трохи.
Викручувалися Буцький каньйон, дві великі букви, м'який знак. Так? Далі щедрість, от, наприклад, щедрість.
Угу.
Ну, добре, там у нас яблуко, це яблуко Симиренка, це Мліїв. Ось, і через це ми ось підходили, були такі моменти, коли я вибирала, наприклад, чи це палац, чи це там Шувалова, треба букву Ш, яку букву вибрати? Шувалова палац, наприклад, так? Або ще якісь там, тобто перестановка. Бо мене побачила одна Професор і каже, а чому ви назвали не палац Шувалова, тому що, кажу, на букву П у нас інша там є. Так само, я думаю, по Черкасам запросто можна зробити. Це все творчий підхід.
Це насправді така робота, я пам'ятаю ці купу папірців, та, ці абетки розписані, і ми сиділи буквально, а може тут таку літеру, тут таку літеру, і це все таке в режимі, в, да, в режимі обклалися купою паперу.
Ну, звичайно, да, так.
І вже, і вже у вас було на вибір, так?
І вже м-, так, так, і ми, і ми шукали це викинуть, це додати, а давайте щось.
А ось, да, от нову книжку.
Ну, Тетяна Олександрівна до цього підійшла достатньо <laughs> серйозно.
Так, а потім вже я скажу два слова вже про це нове видання. Воно не таке саме, воно абсолютно не таке.
Так.
Там є зміни у сторінках, зміни у буквах. Наприклад, замість дуба Залізняка у нас дамба, дамба Черкаська.
Угу.
І, на, і там цікаво вже ми розповідаємо про саму область, і, і яка там в неї і площа, які там у нас цікаві місця вже там повно. А ось коли ви відкриєте там другу сторінку, і там є карта велика нашої області, там навіть оці місця всі, які ми розповідаємо, позначені на карті.
Знаєте, я спеціально глядачам відкривати не буду, тому що, ну, ми, може, по секрету сказали, куди йти шукати. Якщо а, вашим дітям насправді треба вчити літери, то ви зрозуміли, що є дуже крута, географічно наближена книга. Ще й допоможе подорожувати, так? І літери дитина вивчить разом з батьками, і подорожує віртуально. Друга книга, яку я тримаю в руках, а це «Пригоди Крутьків в українському селі». Власне, вона вже була видрукована саме під час повномасштабного вторгнення, так? І от м, мене саме цікавить, знаєте, запитання таке я вже вкотре а, хочу ставлю нашим гостям.
Так.
Чи була от така думка, коли ви починали працювати над книгою, що під час повномасштабного вторгнення книги якось не на часі?
Ну, я над нею працювала давно, і якраз от перед війною вона в мене пройшла по програмі обласній. І почали друкувати книги, і вона в мене залишилась якраз одна, остання. Можливо, це дитяча книга, тут все-таки треба було підійти до, до цієї книги більш складніше, ніж до простих таких книг, збірників там, чи наукових, чи віршів. І е, якось на останній, і тут війна, і все зачинилося, ми перестали працювати, все, ну, ніхто не знав, як воно буде. І моя книга ця зависла, я наскільки була ну, просто ошелешена цим, тому що ми працювали з Ірочкою над нею, знову ж таки, Іра робила тут ці всі ілюстрації, і я вже була у відчаї, але все ж таки вона вийшла. Це вже було, вже була війна. І я все ж таки, ну, ще не було презентації, ми будемо завтра презентувати, і я все ж таки так от Вздихнула, тому що ну, це дитяча книжка. Дитяча книжка навчальна, не тільки вона для дітей, вона і для вихователів, для вчителів молодших класів. І це про нашу культуру, про наші е, ремесла, про наші промисли, про наші традиції. І мені так хотілося її.
Щоб ось так от доступно і цікаво. А давайте ви ще розкажете про формат, як ви вплітали саме дослідження, ось щось, давайте так коротенько про сюжет, аби заінтригувати нашого глядача, що там є така цікавинка, таки обіграли ви трохи.
Ну, знаєте, я, наприклад, все, весь час думала, ну як от викладають у школі такі предмети, там, ну, ремесла, промисли, ремесло, промисли, це навіть не цікаво. А потім подивилася, що є вчителі, які розробляють уроки, там, це стенди, якісь там відео якісь роблять, там, ну, якісь предмети показують. Ну, я не знаю, чи це цікаво. Мені б, наприклад, і дорослі не цікаво, хоча я так люблю етнографію, етнологію дуже сильно. І я вирішила зробити це у вигляді пригод. По-перше, я спростила до мінімуму ось це розмови цих дітей, і їхні там речення, і описи. А потім я зробила такий сюжет, що двоє дітей, близнята чи двійнята, вже такі шестикласники, сиділи на уроці і там займалися не тим, чим треба. І ось вчителька, а це моя подруга, так, і не, там прототипу, так.
Прототип у вас такий, да? Угу.
Вона побачила, що вони займалися не тим, чим треба, і тоді на, вона взяла, наказала весь клас, для того, щоб вони зробили реферати, написали на тему народознавства. Дівчата ткалю, про ткалю, а хлопці про гончара. І ці діти прийшли додому, вже був інтернет, вже було ж все можна скачати, скатати, все, що можна зробити. Вони написали там у у завданні на Google, Google знає все. І він там почав їм шукати, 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 шукати. І тут щось таке трапилось, вимкнулося світло, вибило все, включився комп'ютер і сказав: виходьте з кімнати, ви зараз будете готувати реферат. Вони ж собі вийшли, побачили, що вони вийшли в поле.
Так, пані Тетяно, я думаю, що зараз у нас глядачі сіли і вже думають, як ну, давайте коротенько іще, а потім, ну, ви знаєте, де шукати. <laughs> Натяки.
Так, да. І вони вийшли в поле і пішли у село дев'ятнадцятого століття.
Коротенько.
Перша хата була, це хата ткалі, потім гончара, потім коваля, а потім вони пішли, пішли, пообідали, походили по...
І все. І це анонс. <laughs> Тому що я розумію, що пані Тетяна дуже хоче розповісти про книгу, але, друзі, якщо ви хочете знати, як все закінчилося далі, ну, я так натякаю тоненько і переходжу до питань до пані Ірини.
<laughs> Так.
Скажіть, будь ласка, вперше, коли ви прочитали цю книжку, у вас же була місія проілюструвати це, які думки виникли, коли ви вже, знаєте, так перевернута остання сторінка і що намалювати?
Ну, насправді, дійсно, ця книжка дуже цікава, бо написана мовою для діт-, ну, для дітей, так, щоб їм було цікаво. Тому я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, як це читалося, можливо, е, пост-, да, я спочатку дитині своїй старшій дала почитати, вона сіла читати і ми коментували цю книгу.
А як твоя дочка читала?
А потім якось воно по главам читалося, і ця ілюстрація, ілюстра-, ну, якби ілюстр-, воно вже понятно було, про що тема йде, і малювалося, я навіть так не скажу. Знаєте, коли я вже дуже багато років ілюструю книжки, воно якось вже в голові народжується ця картинка. Тобто ти читаєш, і ти одразу розумієш, на який абзац, на який момент в книзі буде ілюстрація. На жаль, там ілюстрацій не дуже багато, але те, да, ми дуже поспішали, намалювали буквально, мабуть, по одній ілюстрації на, на главу, але намагалися там передати саме те, про що там іде.
Ми дуже поспішали просто, да. Угу.
І знову ж таки, якщо подивитися на ілюстрації, в кожній ілюстрації є маленькі фішечки, там якийсь котик заблудився, там собачка, там поросятко спить, там жучок літає, так як я жучок.
Там поросятко.
І от ці такі, там бджілочка, ну, тобто щось таке цікаве, щоб око зачепилося і привернуло ще більше уваги. Я думаю, що трошки підсилили цікавий текст.
Вашій дитині сподобалось, вона була
Да, вона читала. Я не пам'ятаю, чи вона дочитала, але те, що вона сіла читати, це вже було справжній успіх.
дуже круто. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостини, за те, що ви зробили таку круту справу, за те, що ви даєте книги, працюєте над ними. Я сподіваюся, що ми трохи сьогодні заінтригували наших глядачів, і вони обов'язково собі захочуть придбати такі книги, які допомагають не просто читати, але і ось так цікаво та динамічно досліджувати свій край. Ну що ж, любі телеглядачі, ми також хочемо подякувати вам за те, що ви були з нами. Ми побачимося з вами вже на наступному тижні. Бувайте!